Вітаю вас знову на моєму YouTube каналі. Та сьогодні ми поговоримо про те, як зекономити на квитках на поїзд. Тобто, якщо ви запланували якийсь відпочинок в Канаді, поїхати десь, наприклад, на Ніагарський водоспад, і квитки вам здаються дорогими, я розкажу про те, як зекономити, як зекономити на цих квитках. Тобто, е- зараз я наведу вам приклад покупки квитків замість вісімдесяти чотирьох доларів за двадцять. Тобто ви будете економити, можна сказати, вісімдесят процентів від загальної стоїмості квитка. Це підійде всім, хто хоче на вихідні, наприклад, поїхати на Ніагарський водоспад, десь там в гори, на озера, ще кудись, ще кудись, ще кудись. Ви вводите е, пункт відправлення, пункт призначення та слідуєте повністю моїм інструкціям. Будь ласка, перегляньте відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я покажу вам, як е, набагато дешевше купляти квиток на подорожі в Канаді. Тобто всі ми хочемо десь колись кудись поїхати на вихідні. Ось, і я знаю метод, як можна на цьому зекономити. Тобто для початку нам потрібно е, перейти на сайт Tickets Go Transit. Tickets, Tickets Go Transit. Tickets Go Transit – це сайт е, по пошуку е, квитків іменно на цій ось компанії. До цієї компанії відносяться автобуси, як автобуси, так і, так і поїзда. <clears throat> Тобто ви заходите на цей сайт, можете вбити пункт відправки та пункт призначення. Ось, наприклад, зараз я вб'ю пункт відправки Торонто. Торонто. У нас є станція Union, це в центрі міста Торонто, біля C N Tower. І, наприклад, ми їдемо на Ніагару. Niagara Falls. Є. Е, хочемо поїхати туди і назад. Клацаємо туди і назад. Наприклад, нас двоє дорослих. Так, що нам пропонує сайт? Дивимося на пропозицію.
Е, нам сайт пропонує вісімдесят чотири долара шістдесят центів. сорок два з одного, сорок два тридцять з одного. Це буде два квитка. От, два квитка. Е, два квитка туди і назад. Е, тобто, далі ми можемо купити цей квиток. Якщо це буде, наприклад, від понеділка по п'ятниці, то так ми і заплатимо вісімдесят чотири шістдесят. Ось, е, тут ми вводимо промокод, якщо ви маєте код на знижку. А тут ми вписуємо своє е, ім'я, фамілія, карти, номер. Ну і оплачуємо так, як, так, як воно, в принципі, і всюди оплачується. вісімдесят чотири шістдесят. Тут повна ціна, buy now. Тобто купити зараз. Е, тепер я вам покажу другий варіант, як можна на цьому зекономити. Ось, вертаємося назад. Е, вбиваємо. Е, тут вибираємо цю вкладку Passes. Так само вбиваємо відправку Торонто. Торонто. І Ніагара Фолс. Так. Тут нам пропонує, е, пропонує сайт купити електронний квиток е, на вікенд і holiday. Тобто е, на вихідні. Ось, вихідні або святкові дні. За десять доларів для одної людини ви можете купити на одного пасажира за десять доларів на вихідні на один день вихідний. Або за п'ятнадцять доларів на два дні вихідних. Ви можете тут вибрати. Або там, або тут. Е, нам потрібно на даний момент на один день, так як сьогодні субота, завтра неділя, ми хочемо поїхати дійсно на Ніагара Фолс, на Ніагарський водоспад. Ми е, вирішили купити цей квиток, так як, як ви бачите, він набагато дешевший, ніж, ніж купувати звичайний квиток на звичайну подорож. Після чого, після того, як ви вибрали тут двоє людей, або скільки людей вам потрібно, ви клацаєте «Продовжити», Continue. Ось ми попадаємо на сторінку, де зазначена ціна двадцять доларів. Тобто ми заплатимо двадцять доларів за ту подорож, яка в прості будні дні коштує вісімдесят чотири. Це дуже велика і хороша економія і дає можливість кожному відвідувати багато різних гарних місць, віддалених від, від міста, іменно від Торонто. Так само це працює і по всій Канаді.
Так, так що можете скористатись цією гарною можливістю зекономити. Думаю, для багатьох людей буде це корисна інформація. Е, також тут ви вписуєте, хто покупець, хто покупець, ім'я, фамілія, емейл і повторити емейл. Е, далі ви прописуєте першу особу, далі прописуєте другу особу, наприклад, там Іван, Іван Петро. Ну, Петро не може бути, напевно, що фамілією, то я напишу Петров. Добре, нехай буде так. І підтверджуємо так само, підтверджуємо так само емейл. А тут Галина, Галина Петрівна. Петрова, так? Тут буде е, дружина, дружина Івана Петрова. Ось. І тут так само в неї може бути той самий емейл. Ось. Так, тут ми заповнимо байера теж. Покупця. Він, і покупцем буде Іван. Іван купує для себе та для своєї дружини квиток. Ось. Заповнили ми цю форму. Клацаємо сюди, щоб вибрати потрібний вид оплати. Тут, наприклад, буде у вас промокод. Промокод ви можете взяти, якщо чесно, я навіть не знаю, де ви можете взяти. Ну, наприклад, ви там його пропишете. Але його у нас нема, так що тут прописувати нічого не потрібно. Ось. І тут у нас Петров, значить, тут у нас last name Петров і Іван, платник. Card, card номер. Card номер якийсь там, якийсь там card номер. Вбиваєте свою карточку, правильно? Ось, у вас тут така номер карточки є. Отут є дата і коли дійсне, і C V, C V код, коротше. От, вбиваєте повністю ці дані своєї карточки і оплачуєте. Після того, як дані карти були введені вірно, ви натискаєте Buy Now. Зараз в мене система не пропускає цього, але я вже раніше це зробив. Ось, я це раніше зробив, оплатив це все, і мені прийшло підтвердження. Е, прийшло підтвердження на e-mail, е, і так само підтвердження тут на сторінці.
Ось. Це є моя оплата, це є номер підтвердження. Повністю загальний номер підтвердження. Тут пише, до, до коли можна використати білет, тобто він дійсний, е, можна і використати до двадцять п'ятого двадцять третього. Сьогодні вісімнадцяте число, тобто сім днів. Він на тиждень дійсний. Ви його можете використати на вихідні протягом тижня. Ну, в тижні у нас два вихідні, тобто на суботу, неділю якусь одну, або першу, або другу, коли ви там в залежності купили цей квиток. Ось. Для одного пасажира, от, дійсний цей. Оплачено за двох по десять, двадцять доларів. Оплачено двадцять доларів. Торонто, Canada, Union Station на Niagara Falls. Ось, це є безлімітний квиток. Тут, після чого вам потрібно перейти по цим ось ссилочкам. Е, вам на e-mail прийдуть такі, е, повідомлення теж. Ви перейдете по цим ссилочкам і розпочнете дію вашого квитка тоді, коли ви вже будете сідати в, е, поїзд. Тобто п'ять хвилин перед відправкою поїзда ви маєте зайти по цій ссылці і зареєструвати квиток, що він вже почав діяти. Він буде діяти на протязі одного дня, е, безлімітно. Ще одне, що хочу сказати, е, що можна перевести цей сайт на українську мову, або на яку мову ви там хочете зробити це. Е, клікайте сюди в правому верхньому куті пошукової, е, графи в пошуковій системі і перекладаєте, наприклад, пріоритетні мови, вибираєте, вибираєте українську мову. Зараз. Вибираєте українську мову. Українська мова. Ну, в загальному давайте я вам переведу на російську, бо тільки що я е, теж робив перевід на українську мову, і у мене повністю комп'ютер злетів на, е, ну, чуть ли не на заводські настройки. Тобто я зараз переведу на російську мову, нехай буде. Я думаю, всі розуміють російську мову. Ось, і ви можете тут е, прочитати на мові, якій вам потрібно. Прошу дуже. От. Інструкція, т т т т т т. І все повністю на російській мові, на українській, на польській, на грузинській, азербайджанській, е, люба, яка вам потрібна. Тобто ви тут все знайдете. Тут пише: нажмите, чтобы активировать. Т Т Т. Union Station действует для одного пассажира, действует для проездов, э, поездок в субботу, воскресенье или праздничные дни. Действует до двадцать пятого марта. Посетите Т Т Т, чтобы найти расписание поездов и автобусов. Так що на цьому сайті ви можете ще знайти розклад руху автобусів, вам, які вам потрібні. Добре, дякую за увагу. Е, надіюсь, що ця інформація буде вам корисна. Е, та до скорих зустрічей.